Як зробити так, щоб додатковий вентилятор охолодження до інвертора Deye починав працювати лише тоді, коли температура інвертора підіймається вище, ніж та температура, яку ви задали? Для початку необхідно вимкнути живлення на шим-контролер та на вентилятор. Далі натискаємо та утримуємо кнопку, включаємо живлення, тримаємо. Три індикатори блимнули два рази. Тепер натисканням подвійним змінюємо режим. Якщо горить ось ця лампочка, тоді вентилятор буде постійно працювати. Один раз натискаємо, горить друга лампочка, вентилятор буде вимкнений і включатися лише тоді, коли температура досягне заданої, та вимкнеться, коли вона сягне мінус 2 градуси. Ще раз натискаємо. Коли ця лампочка горить, тоді також вентилятор буде вимкнений та включатися лише по заданій температурі, а вимикатися, коли температура буде нижчою, ніж мінус 5 градусів. Для збереження налаштувань натискаємо і утримуємо. Все. Горить лампочка посередині, нормальний режим роботи. Кладемо в гарячу воду. Зараз підніметься температура. І вентилятор у нас запускається. Коли температура інвертора впаде нижче, ніж запрограмована, вентилятори знову вимкнуться. Вартість додаткового вентилятора охолодження до інвертора Deye 5-6 кВт 2000 гривень. Ось такий вентилятор охолодження до інвертора 8-12 кВт 2500 гривень. Для замовлення телефонуйте за цим номером телефону.